Як використовувати рівномірність, щоб допомогти вам зберегти спокій у хаосі, спокійний блог. Внутрішній компас, як знайти рівномірність у люттю. Ми живемо в епоху постійного шуму. Інформаційний потік падає на нас з усіх боків, стрес стає нормою, а відчуття контролю ухиляється. У такі моменти легко відчути себе загубленим, емоційно перевантаженим і готовим до вибуху. Але що робити, якщо в цьому хаосі був спосіб не тільки вижити, але й знайти стабільність і внутрішній спокій? Ми говоримо про рівномірність, здатність залишатися ясністю і спокою, навіть коли життя кидає на вас найнесподіваніші виклики. Неможливість – це не вроджена риса персонажа, а навичка, яку можна і слід розвивати. Це не означає придушення емоцій чи претензій, що все в порядку. Скоріше, це здатність спостерігати за своїми почуттями, не дозволяючи їм скористатися контролем над вами. Це здатність залишатися обґрунтованою та присутньою, навіть коли буря вирує навколо. Я завжди вважав себе людиною, яка легко впливає на емоції. У молодості я часто реагував імпульсивно, дозволяючи гніву чи страху визначити свої дії. Це призвело до непотрібних конфліктів, жалю та почуття втраченого контролю. Поступово я зрозумів, що такий підхід є не лише руйнівним для моїх стосунків, але й позбавляє мене здатності приймати збалансовані рішення та досягти своїх цілей. Саме тоді я почав шукати шляхи розвитку рівномірності в собі. Вивчення практики усвідомлення, медитації та самоаналізу допомогло мені зрозуміти, що ключ до внутрішнього спокою полягає у здатності відійти від його думок та емоцій, не ототожнюючи себе з ними. Що таке рівномірність і чому це важливо? Неможливість – це не брак емоцій. Це вміння співвідносити їм правильно. Це здатність бачити свої почуття як тимчасові явища, які проходять, не затримуючись на них. Це здатність підтримувати рівновагу, навіть коли ви трясетесь. Уявіть собі човен у бурхливому морі. Якщо човен легкий і нестабільний, він буде розгойдуватися від кожного впливу хвилі. Але якщо човен сильний і добре врівноважений, він може витримати навіть найсильнішу бурі. Неможливість – це ваш внутрішній якір. Це ваша здатність підтримувати рівновагу в бурхливому морі життя. Це ваша здатність залишатися ясністю і спокою, навіть коли хаос панує навколо. Чому рівномірність така важлива? Тому що це дозволяє нам приймайте більш збалансовані рішення. Коли ми спокійні та зосереджені, ми можемо більш об'єктивно оцінити ситуацію та приймати рішення, що відповідають нашим цінностям та цілям. Поліпшення стосунків, здатність залишатися спокійними в конфліктних ситуаціях дозволяє нам краще зрозуміти інших людей та знаходити конструктивні рішення.
Впоратися зі стресом, неможливість допомагає нам підтримувати перспективу і не дозволяти стресу поглинати нас. Збільшити стабільність, здатність відновитись після труднощів є ключовим фактором успіху та щастя. Рівномірність проти байдужості – яка різниця? Часто рівномірність помиляється за байдужість. Важливо розуміти, що це дві абсолютно різні речі. Байдужість – це емоційне відсторонення, бажання уникати почуттів, щоб не відчувати біль. Це захисний механізм, який може бути корисним у короткостроковій перспективі, але в довгостроковій – руйнівній. Він веде до ізоляції, апатії та почуття порожнечі. Рівномірність – це не відмова від почуттів, а здатність керувати їх. Це здатність спостерігати за своїми емоціями, не дозволяючи їм контролювати вас. Це здатність залишатися відкритими та співчутливими, навіть коли вам боляче. Байдужність – це емоційний щит, а рівномірність – внутрішній компас. Як розвивати рівномірність? Практичні поради. Розвиток рівномірності – це процес, який вимагає часу, терпіння та практики. Ось кілька порад, які допоможуть вам на цьому шляху. Усвідомлюючи свої тригери, зверніть увагу на ситуації, людей чи думки, які викликають у вас сильні емоції. Напишіть їх у щоденнику, щоб краще зрозуміти ваші реакції. Дихальні вправи. Коли ви відчуваєте, що втрачаєте контроль, зробіть кілька глибоких вдихів і видихань. Це допоможе вам заспокоїти нервову систему та повернути ясність. Я особисто використовую техніку квадратного дихання, вдихання чотири підрахунків, затримка чотири підрахунків, вичерпані чотирьох підрахунки, чотирьох затримки рахунків, це неймовірно ефективно. Практикуйте цікавість, а не засудження. Коли ви відчуваєте, що починаєте реагувати на щось, зупиніться і запитайте себе, чому я відчуваю це. Спробуйте зрозуміти, що є основою вашої реакції, не засуджуючи себе за свої почуття. Прийняти непостійність, пам'ятайте, що все в житті змінюється. Жодні емоції не тривають вічно. Прийняття цієї правди допоможе вам легше впоратися з труднощами. Створіть ритуали, які об'єднують вас, знайдіть заняття, які допомагають вам розслабитися та відчути заземлення. Це може бути читання книги, прогулянки на природі, прослуховування музики чи спілкування з близькими людьми. Медитація усвідомлення, регулярна практика медитації допоможе вам навчитися спостерігати за своїми думками та емоціями без участі в них. Розвивайте співчуття до себе, будьте добрі до себе, особливо у важкі часи. Пам'ятайте, що всі люди роблять помилки. Мій особистий досвід. На шляху до рівномірності я зіткнувся з значними труднощами.
Були часи, коли я відчував, що просто не можу впоратися з ситуацією. Але я не здавався. Я продовжував практикувати обізнаність, медитацію та самоаналіз. І поступово я почав помічати зміни. Я став більш спокійним і зосередженим. Я почав краще впоратися зі стресом. Я став більш стійким до труднощів. Я зрозумів, що рівномірність – це не місце призначення, а подорож. Це постійна практика, яка потребує часу, терпіння та відданості. Але ця подорож того варта. Тому що рівномірність є ключем до щасливішого, здорового та повноцінного життя. Висновок. На закінчення я хочу сказати, що рівномірність – це не розкіш, а необхідність. У сучасному світі, сповненому хаосу та невизначеності, здатність залишатися спокійними та ясністю розуму стає все більш важливою. Розвиток рівномірності – це інвестиція в себе. Це інвестиція у ваше здоров'я, ваше щастя та ваше майбутнє. Почніть сьогодні. Зробіть невеликий крок. Спробуйте одну з порад, які я вам дав. І ви побачите, як ваше життя почне змінюватися на краще. Пам'ятайте, ви сильніші, ніж думаєте. У вас є все необхідне, щоб знайти внутрішній спокій і ставати незграбним.